Так, все, вмикаю запис. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Починаємо наше заняття. Аліна, скажи, щоб мама звук тобі зробила. Аліна, ти мене чуєш? Ми тебе не чуємо. Так, своє відео я вже прибрала, воно мелькотить. Так, ми сьогодні ось будемо дивитися і розрізняти предмети за різними показниками. Ось, подивіться на ці предмети. Ми їх розрізняємо за кольором. Аліна вже з'явилася у нас зі звуком? Так, підключається звук. Марина пропала. Давайте поки що роздивимося ці предмети. Що ми тут бачимо? Ми бачимо машину, бачимо намет, що ще? Груша, дельфін, банан, свинка, огірок, крокодил і жабка. Якого кольору банан? У Аліни немає звука. Якого ж кольору банан? А банан? Так, почекайте. А банан у нас жовтого кольору. Так. Так, а банан жовтого кольору. А ще що тут є жовтого кольору? А ще груша жовтого кольору, да, Аліночка? Так? Добре. Якого кольору огірок? Я не чую Аліну. Аліна, скажи мамі, що підключила звук. Так. А огірок в нас якого кольору ми повинні визначити? Огірок зеленого. Що ще є зеленого кольору? А ще є крокодил, він зелений, і жабка. Так, вмикайте звук, ми почекаємо. Вмикається?
Запис. Отже, якого кольору на картинці свинка? Кольору?
Смотри сюда.
Злата.
Зачем?
Свинка рожевого кольору. Якого кольору машина? А машина
Машина какого цвета?
синього, да? Да. Так. Дивимось на наступну картинку. <coughs> А тут у нас предмети відрізняються за формою. Що ми тут бачимо?
Смотри внимательно.
Бачимо диню,
Смайлик.
бачимо
Что это?
лимончик, касету, огірок, дорожній знак.
Мам, ты мою красоту сломала. Ой, да.
Відрізняються за формою. Да? Дорожній знак трикутної форми, огірок овальний, ця юрта трикутня, диня овальна і лимончик круглий. Далі ще як можуть розрізнятися предмети? Предмети можуть відрізнятися за розміром. Отже, що ми тут бачимо? Це у нас хто? Слоненятко. Слоник він який? Великий. Ось дерево, воно яке? Високе. Да? Кавун. Кавун великий, шматочок кавуна маленький. Так, а ось давайте подивимось на цю картинку. Кого ми тут бачимо? Це бджілка. Да? І одна бджілка, ось я курсором показую її, вона велика, а ось ця бджілка маленька. Кішка. Кішка ось ця велика, а ось ця кішечка маленька. Відрізняються за розміром. Так, а зараз давайте подивимось, чим схожі предмети, чим відрізняються.
Истерика.
Ну, будемо працювати з мамою. Так, листочки. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за кольором. Ось вагончики, вони зовсім однакові і відрізняються також за кольором. Один вагончик жовтий, інший зелений.
А ось жучок сонечко. Вони однакові, ці жучки, але один жучок, ось це сонечко велике, а ось це маленьке. І ще одна у нас картинка. Тут бачимо, хто це? Жабки. Жабка одна велика, зелена, а інша жабка червона і маленька. І ці жабки відрізняються і за кольором, і за розміром. Так, а тут треба подивитися і сказати, що змінилося. Ось золотий ключик, ось цей великий, а став який? Маленький. Перчик був жовтий, маленький, а став великий, червоний. Помидорчик. Був помидорчик, да? Червоний, а став смайлик блакитний. А ось зелена груша. І зелена груша стала жовтою грушею. Змінився колір. А ось тут що ми бачимо? Тут смайлики. Тут посміхався, тут з'явилося волосячко, а тут смайлик став сумний. Дивимось далі. Що тут? Човники. Подивіться, човники майже однакові, да, однакові, але в них різні вітрила. Так, що в нас наступне? Яке завдання? Необхідно знайти зайвий предмет. Так, ось дивимося, що ми тут бачимо? Цибулька, морква, огірок, жучок, помідорчик, бурячок. Що тут зайве? Як ви вважаєте? Звісно, зайвий жучок, тому що все інше ми тут бачимо – це овочі. Наступне завдання – яблуко, груша, чашка, банан, апельсин. Що зайве? Зайва чашка, тому що все інше – це фрукти, можна одним словом назвати. Так, тарілка, груша, чайник для заварки чаю, ваза, кастрюля і тарілка чи блюдце, щось таке. І скажіть мені, будь ласка, що тут зайве? А тут зайва груша, тому що всі інші предмети – це посуд. Так, а тут що ми бачимо? Тут ми бачимо одні чашки, але тут щось є зайве. Що тут може бути? Бо ось ці чашечки, вони жовтого кольору, а остання синього, вона зайва. А зараз на увагу завдання, що змінилося? Так, подивіться, які гарні полунички. І що змінилося в картинці? Було три полунички, а залишилося дві. Одну, мабуть, Златка з'їла, коли в огороді гралася. Так, тут що ми бачимо? А тут ми бачимо, це схоже на смородину, да? Ягідки смородини. Так, тут давайте порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 ягідок, а тут залишилося 4. Мабуть, знову хтось ці ягідки з'їв.
Так, а що тут ми бачимо? Бачимо мама, качка чи гуска. Ні, це гуска. Іде із своїми гусенятами. Скільки гусенят? Ну, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5 гусенят. Наступна картинка. Скільки гусенят? А тут вже 3 залишилося. І наступна картиночка. Тут 2 гусенятка. Мабуть, гусенята пішли гуляти. Залишили маму. Так, а ось їжак несе собі якісь припаси. Що тут? Жолуді, да? І яблучка. Жолуді, яблучка впали. І що залишилося у їжачка? Один жолудь і одне яблучко. Все порозтіряв він. А ось подивіться, мурашки несуть яблука. Він, мабуть, темно-зелене, червоне і салатове. А що змінилося на іншій картинці? А було посередині, а на цій картинці воно з правої сторони.
Поменялись местами.
Ой, хто це? А ну подивись, хто це такі?
Кто это?
Це?
Пингвины.
Так, можемо порахувати з тобою. Давай будемо пробувати.
А ну посчитай.
Давай разом.
Один.
1, 2, 3, 4.
Громче.
Да?
А там?
Всього 4. А ось тут більше пінгвінчиків, да? До них хтось прийшов.
1, 2, 3,
1, 2, 3, 4,
4,
Молодец.
5,
Шесть. Она тихонечко уже посчитала.
6. Я слышу, молодець. А тут 6 пінгвінчиків. А ось тут що ми бачимо? Бачимо фрукти, да?
Арбуз, кавун.
Ягоди. Кавун, солодкий лимон, кислючий, мабуть. А це вишня чи черешня. А тут що змінилося?
Видишь? Там что есть? Персик?
Вишню з'їли, але принесли що? Яблучко, да? Поміняли вишню на яблучко.
Нет, персик. Персик.
Так, а ось подивись, що це в нас? Кольорові олівці, да? Давай порахуємо, скільки олівців з лівої сторони.
Один, один.
1, 2, 3,
Громче. А еще? Что?
4, 5, 6.
Тут 6 олівців, а з правої сторони
1,
1, 2,
2, 3,
Там плохо видно. А вот этот? 4.
4, 5, 6,
6.
6, 7, 8.
7, 8.
8. Так, молодець, Златка. А тут треба визначити, який предмет може бути наступним. Що ми тут бачимо? Ананас, один ананас, <coughs> одна груша. Потім 3 банана. Тут бачимо одна морква. Наступне, що повинно бути?
А наступний, мабуть, повинен бути знов ананас. Починаємо знов цю логічну цепочку. Так, може тут буде вже легше. Так, що це? Велике яблучко, да? Маленьке яблучко. Велика полуничка, маленька полуничка. Знов велике яблучко, а тут що повинно бути?
Маленький.
Маленьке яблучко. Вони так чергуються. Так, а тут треба правильно поставити в картинку якусь квіточку. Подивись, тут в нас на кожному рядочку по три квіточки. Да? Червона, зелена, синя. Тут також зелена, синя, червона. А останній рядочок синя, червона, а тут яка повинна бути квіточка?
Зелена. Она пальчиком показывает зеленый.
Зелена. Правильно, молодець. Повинна бути зелена. Ой, а тут я навіть не знаю, як звуть цих чудиків. Хто це?
Крошик.
Так, а це?
Ослик. Крошик.
Это олень.
Олень.
Да.
Как их звали, Злата? Я не помню.
Кого?
Да? А ну посмотри. Раз, два, три. А тут кто должен быть?
Так, якась хрюшечка. Це не знаю, хто це. А отут хто повинен бути?
Ослик.
Нет, это олень.
Олень, мамо, ну що ви?
Олень должен.
Ну, діти знають, хто це такі. Це нам він олень. Не олень. Так, а тут що ми бачимо фрукти, да?
Я думала,
Груша, яблуко, лимончик. Тут якого фрукта нема? Що б треба поставити? Яблучко, лимончик. Тут що повинно бути?
Груша. Правильно. Когда показываешь, Борисовна не видит, на что ты показываешь.
Правильно. Так.
Добре?
Ну да, треба ж відповідати, я не бачу. Я бачу тільки тебе, а не те, що ти показуєш. Так, фізхвилинка, мама, вставай, будемо працювати.
Давай будем прыгать.
Стрибати будемо? Давай.
Давай.
Раз, два, пострибали. Стрибаємо. Три, чотири, назад стали.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Стрибаємо. Стрибаємо назад. Лапки вліво, піднімаємо ручки.
Левую.
Лапки вправо.
Раз.
Всі тихесенько присіли, присідаємо.
Молодец. Опа.
Потім встаємо і крутились, веселились.
Все.
Покрутилися. Усміхнулись і за науку знов взялись.
Пошли.
Сідаємо знов. Продовжуємо наше заняття. Так, а ось в нас тут, подивись, що це? Акваріум, да? І тут рибки.
давай.
Ось, давай спочатку порахуємо кількість рибок в акваріумі, який знаходиться ліворуч.
Как у нас дома, да? Две.
Скільки рибок?
Две.
Ми тут бачимо?
Один, два.
Два.
Ого, дві рибки. В акваріумі з правої сторони скільки рибок?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
5.
Пять. Куда ты спешишь?
Всього 5 рибок. А ось тут лисички і зайчики.
А ну, лисичек сколько?
Скільки лисичок?
1, 2, 3, 4.
Давай порахуємо. 4 лисички. А зайченят скільки?
1, 2, 3, 4, 5.
5 зайчиків, 5. А ось грибочки, їх також треба порахувати. Давай починаємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2, 3, 4. 7. Молодець, дуже добре. А зараз рахувати вже не будемо, будемо роздивлятися. Що це таке? Що це за геометрична фігура?
Коло.
Це круг, да? Круг. А ну давай, намалюй у повітрі круг. Зможеш намалювати круг у повітрі? Намалюй пальчиком.
Молодец.
Ось, великий такий круг. Що ми можемо про нього сказати? Круг що може робити?
Якого він?
Що може робити круг?
Катити.
Котити. Коти.
Крутитися, так. А скажи, у круга є кути? Кути є у круга?
Угол есть?
Ми.
Немає в нього кутів. Ось, жодного куточка в круга нема. А ось це що це?
Три?
Що це?
Треугольник.
Трикутник.
Трикутник, да? Трикутник. А що є у трикутника? Ось я показую курсором. Що це таке?
Уголки.
Це кути. Він тому так і називається. А давай порахуємо, скільки цих кутів в нього. Давай. Рахуємо. 1,
1, 2,
2, 3. І ось звідки назва три кути, і це трикутник, да?
3.
Як добре ми все робимо.
Ага.
А це що?
Квадрат.
А у квадрата є кути? Є.
Ни.
І ось, давай порахуємо, скільки у квадрата кутів.
1, 1, 2, 3, 4.
1. Далі. 2, 3, 4. Молодці, ми з тобою все вміємо рахувати. Отже, що ми сьогодні з тобою робили? Що ми робили? Ми роздивлялися предмети. Предмети можуть відрізнятися за кольором, да? Ось веселка, різні кольори, за формою і за розміром. Да? Ти дуже добре сьогодні працювала. Чекаю тебе і інших діточок на наступному занятті. До побачення!